Перше послання Івана, розділ 1. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Ось звістка, яку ми почули від Нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо у темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає у нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово у нас не перебуває. Перше послання Івана, розділ 2. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, у тому Божа любов справді є досконалою. І з цього пізнаємо, що ми в ньому.
Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі у темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Та ви маєте помазання від Святого, і всі ви знаєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правди, але тому, що ви її знаєте, і що всякий обман не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист. Він відрікається від Отця і Сина. Кожний, хто відрікається від Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Отже, те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то і ви перебуватимете в Сині та в Отці.
Ось обітниця, яку Він сам нам пообіцяв – вічне життя. Це написав я вам про тих, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від Нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось вас навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому і є істинне і необманне, так як воно вас навчило, у тому і перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, щоб коли з'явиться він, ми мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що і кожний, хто чинить праведність, народився від нього. Перше послання апостола Івана, розділ 3. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням. І ви знаєте, що Він з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Дітоньки, хай ніхто вас не вводить в оману. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває. Він не може грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожний, хто не чинить праведності, той не від Бога, як і той, хто не любить свого брата.
Адже це та звістка, яку ви чули від початку, щоб ми любили одне одного, не так, як Каїн, котрий був від лукавого і убив свого брата. З якої причини він убив його? Тому що його діла були злі, а діла брата праведні. Не дивуйтеся, брати мої, коли світ вас ненавидить. Любов – то вічне життя. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває в смерті. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. А ви знаєте, що жодний убивця не має в собі вічного життя, яке б у ньому перебувало. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. А хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, та зачиняє своє серце від нього, то як же може Божа любов перебувати в такому? Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Із цього довідаємося, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більше від нашого серця і знає все. Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. І це Його заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, як Він нам заповів. А хто зберігає Його заповіді, той у ньому перебуває, а Він у ньому. А що Він у нас перебуває, дізнаємося від Духа, якого Він нам дав. Перше послання апостола Івана, розділ 4. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі.
Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася у тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не у тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху.
Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата.